Від Шевченка до Пушкіна і мова не про літературу. Мешканці десятка вулиць у Чернівцях зносять сміття на одну імені ще одного поета Маяковського. Адже найближчі контейнери для відходів є лише тут. Це обурює Ольгу Михайлівну та її родину, яка живе у будинку поруч.
Окна мои круглые, лето, целое лето грязные от того, что тут высыпают, вытряхивают эти мешочки из пылесоса, пыль летит столбом. Я этим дышать должна. Ночью машина, эта громадина грязная, стоит на расстоянии, получается, 3 метра от окна.
У ЖРЕПі про цю проблему знають, утім кажуть, що виходу з ситуації немає. Найближчі ж смітники є на Вірменській і Шевченка, та людям туди нести сміття далеко.
Вирішити її, в принципі, неможливо. Щільність забудови не дозволяє. Но забрати повністю контейнери і виносити сміття, це будуть постійні свалки мусорні, і що буде, кажуть, порушення санітарних норм. Забирають навіть два рази в день спецкомунтранс.
З цього приводу щороку засідає комісія міської ради та вирішити проблему поки не в змозі. Попри велике навантаження сміттям, нового контейнера для відходів тут ще немає. А по місту їх уже 98. Слугують вони для збору твердих побутових відходів.
Папір, поліетилен, мішки, пет-пляшка, скло в один, а потім і мокра, так звана мокра фракція – це для біологічні відходи, це залишки їжі і так далі, в окремий контейнер.
Поділ на органічні та неорганічні відходи чернівчан не лякають. Кажуть, що вже звикли. Проте сортувати сміття до душі не всім.
Ну, честно, я даже, по-моему, еще ни разу так, ну, не выкидывал.
На всіх вулицях є ці смітники, які треба сортувати, там, не знаю, папер там чи ще пластик. Ну, тому і нема на всіх вулицях, тому і не сортуємо.
Якщо я виношу з дому сміття, то у нас є для пластику і інше сміття, а так нема, не бачила.
Окремо. Бо я так вихована ще, старе виховання в мене, і тому нічого не викидаю. А все смітник кладу, або оті жовті такі великі, гарні такі.
Загалом у місті має з'явитися майже 300 контейнерів для неорганічного сміття. Ця ідея належить фірмі-власнику Чернівецького сміттєсортувального заводу. Вона і виділила гроші на закупівлю жовтих смітників. За міською радою наразі узаконення встановлення їх по місту. Любов Смолдрєва, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.